У відділенні реабілітаційної медицини Полтавської обласної лікарні тридцятисемирічний Олег Головня займається на тренажері для розробки рук та ніг. У центрі чоловік перебуває два тижні.
Зробили операцію чотири місяці тому, п'ять майже. І не восстанавливалась рухливість ноги. Я тут. Я хожу на Дорсенвальд, це коли током такі, як молнійками б'ють через стекло, для відновлення нервових кінцівок. Я хожу на масаж, хожу на процедуру робот, де вчить правильно ступати.
Центр реабілітаційної медицини у Полтавській обласній лікарні працює від початку січня. За цей час пролікувалися більше ста п'ятнадцяти пацієнтів. Вони потрапляють сюди за направленням від медиків, каже завідувачка Ірина Пчелінцева.
Відділення розраховано на тридцять ліжок. У нас лікується постійно не менше тридцяти пацієнтів. Лікуються у нас пацієнти з наслідками травм, мінно-вибухових або дорожньо-транспортних пригод. Також лікуються хворі з захворюваннями нервової системи, частіше всього це наслідки інсультів. Лікуються і цивільні, і військові, і місцеві, і внутрішньо переміщені особи. Лікування повністю безкоштовне.
Стопа на себя. Опускаем, опускаем вниз, тянем на себя. Хорошо. Еще на себя. Умничка.
Олексій Снігірьов із Луганська переїхав до Полтави через війну. Нині реабілітується після інсульту, який стався п'ять років тому.
Шостий день сьогодні. Процедури з утра – це уколи, які стимулюють мозкову діяльність. А далі займаюся з реабілітологами. Нога, рука, далі мотомед, перчатка, яка мені пасивно розрабатує пальці рук. Мені треба встановити рух кінцівок лівих.
За словами завідувачки центру Ірини Пчелінцевої, із пацієнтами працюють, зокрема, лікарі фізичної реабілітації, логопеди, психологи та фізичні терапевти.
В данном случае мы выполняем разработку для нижних конечностей. Также мы включаем в работу с такими пациентами мотомед. Он комбинированный. Здесь можно разрабатывать нижние конечности и верхние конечности. Обязательно беговая дорожка, которая помогает восстановить правильную технику ходьбы.
Серед обладнання центру, зокрема, й реабілітаційна система для відновлення ходьби, каже Олена Хахуза.
Даний апарат він призначений як для пацієнтів з порушенням ходьби, так і для пацієнтів, коли в них не працюють зовсім нижні кінцівки. З допомогою цих вертикалізаторів ми його, виходить, піднімаємо в повітря, щоб помістити в даний апарат. І тоді пацієнт вже зафіксований, і апарат ходить за нього.
Для відкриття центру у приміщенні зробили косметичний ремонт, каже головний лікар закладу.
За рахунок коштів обласного бюджету закупили реабілітаційне обладнання на суму близько шістдесяти мільйонів. Дане відділення, звичайно, потребує капітального ремонту. Орієнтовна сума потреба – це, по нашим розрахункам, до п'ятдесяти мільйонів гривень.
За словами Григорія Оксака, капітальний ремонт згідно із постановою Кабміну не зможуть зробити до закінчення воєнного стану. Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.